Вітаю усіх глядачів мого каналу. Давайте перевіримо, наскільки гарно бджоли знають математику. Як ми знаємо, бджоли живуть у вуликах, а самі вулики складаються зі стільників. Стільники мають форму правильного шестикутника. Давайте пошукаємо відповідь, чому ж їхня форма саме така. Стільники – це, по суті, будиночки для бджіл, де вони живуть, вирощують потомство і запасають їжу. Цілком логічно, що бджолам хотілося би витрачати якомога менше часу і матеріалів на будівництво, але при цьому мати якомога більше місця. Давайте це висловимо за допомогою математичних термінів. Довжина стін, які будують бджоли, це по суті периметр. А місце всередині такого будиночка – це площа. Бджолам хотілося би, щоб периметр був якомога меншим, але при цьому площа якомога більша. Менше будувати, але водночас отримувати більше місця. Давайте ми порівняємо, як залежать між собою ці дві величини – периметр і площа у правильних многокутників. Нагадаю, правильні многокутники – це такі многокутники, у яких всі сторони однакові. Думаю, легше всього буде почати із правильного чотирикутника, тобто квадрата. Щоби отримати периметр квадрата, треба довжину його сторони помножити на 4. Тому що у нього 4 сторони і всі вони однакові. Давайте це позначимо у таблиці. Площа квадрата обчислюється за формулою S дорівнює А квадрат. Якщо ми хочемо зрозуміти залежність між площею та периметром, нам було би дуже зручно мати у формулі для площі не довжину сторони квадрата, а його периметр. Довжина сторони нам зараз не підходить, тому що у многокутників різна кількість сторін. Тому давайте спочатку виразимо сторону через периметр. Якщо периметр дорівнює 4а, то 4а дорівнює периметру. Тепер, щоб у лівій частині у мене залишилось просто а, поділимо тут все на 4. Виходить, що а дорівнює периметру, діленому на 4.
У лівій частині у нас було 4а, ми його поділили на 4, залишилось а, а в правій частині периметр ділений на 4. Отже, сторона квадрата а – це його периметр, ділений на 4. І ось тепер ми у формулі площі замість сторони будемо підставляти саме цей вираз – периметр ділений на 4. Тоді отримаємо, що площа квадрата – це периметр ділений на 4, все це в другому степені. Розкриваємо дужки і маємо периметр в квадраті ділений на 16. Ось ми отримали залежність площі квадрата від його периметру. Запишемо це у таблиці. Тепер повторимо те саме для правильного трикутника. Якщо трикутник правильний, то всі його сторони однакові. А отже, його периметр – це 3 помножити на а. Так і запишемо. Площа правильного трикутника обчислюється за формулою а квадрат помножити на корінь з 3 ділений на 4. І знову, нам хотілося би замість довжини сторони тут мати периметр, щоб бачити залежність площі саме від периметра. Отже, виразимо сторону правильного трикутника через його периметр. По аналогії із квадратом а дорівнює p поділити на 3. І тепер підставимо цей вираз замість а у формулу площі. Розкриємо дужки і множимо. У чисельнику виходить корінь з 3 помножений на периметр в квадраті, а в знаменнику 9 помножити на 4 – 36. Тепер до шестикутника. Периметр у нього 6 помножити на а. Запишемо. Площа правильного шестикутника – це а в квадраті помножити на 3 кореня з 3 поділити на 2. Виразимо сторону правильного шестикутника через його периметр, довжина сторони буде периметр поділити на 6. І підставляємо цей вираз у формулу площі. Далі розкриваємо дужки, і тут можна скоротити 36 і 3. Скорочуємо це на 3. Після цього множимо. В чисельнику буде корінь з 3 помножити на периметр в квадраті, а в знаменнику 12 на 2 – 24.
Також запишемо цю формулу площі для правильного шестикутника через його периметр. Тепер нам, по суті, треба порівняти коефіцієнти при периметрі в квадраті для кожної фігури. Де цей коефіцієнт буде більше, там і більш вигідне співвідношення площі до периметру. Можете перевірити за допомогою калькулятора. Корінь з 3 ділений на 24 буде більше, ніж 1/16 і більше, ніж корінь з 3 ділений на 36. Більш наочно це можна продемонструвати за допомогою графіка. Ось як залежить площа від периметра у правильного трикутника. Зобразимо також цю залежність для квадрата і для правильного шестикутника. Як бачите, за однакового периметра саме у правильного шестикутника буде більша площа. Ось ми знайшли відповідь, чому стільники мають форму саме правильного шестикутника, а не правильного трикутника чи квадрата. Але постає ще одне питання. Ми помітили, що чим більше у правильного многокутника сторін, то тим більше його площа за того самого периметра. То чому тоді бджоли будують саме шестикутні стільники, а не, наприклад, восьмикутні? Або навіть у формі кола? Тому що коло тут можна сприймати як такий собі граничний випадок многокутника, у якого кількість сторін прагне до нескінченності. Як бачите, чим більше сторін у многокутника, тим він все більше і більше наближається до кола. Давайте поруч із многокутниками заповнимо таблицю для кола. Отже, довжина кола, аналог до периметра у многокутника, обчислюється за формулою L дорівнює 2πr. Позначимо це. Формула площі круга S дорівнює πr квадрат. У нас є зараз залежність площі від радіуса. А нам потрібна залежність площі круга від довжини його кола. Тому давайте виразимо радіус через довжину кола. Якщо L дорівнює 2πr, то 2πr дорівнює L.
Тепер ділимо обидві частини на 2π, щоб зліва залишився тільки радіус, і маємо R дорівнює L поділити на 2π. В лівій частині 2π скоротилось, всю праву частину ми на 2π також поділили. Підставляємо це у формулу площі. Розкриємо дужки. Тут ми можемо скоротити π та π в квадраті. Врешті-решт маємо, що площа круга – це L квадрат поділити на 4π, де L – це довжина кола. Запишемо у таблицю. Ось ми виразили, як площа круга залежить від довжини його кола. Побудуємо графік цієї залежності також. Графік для кола – це фіолетова лінія. Як бачите, у кола площа зростає ще швидше. Виходить, ця форма ще більш вигідна. Тоді, чому стільники все-таки шестикутні, а не у вигляді кола або хоча би не восьмикутні? У правильного восьмикутника площа зростає повільніше, ніж у кола, але швидше, ніж у правильного шестикутника. Справа у тому, що кола і восьмикутники не так вдало складаються у мозаїку. Між ними залишається вільний простір, який не вийде використати. Це призводить до втрат корисної площі. А ось із шестикутниками такої проблеми немає. Між ними порожнього місця не утворюється. Отже, виходить, що саме форма правильного шестикутника – це ідеальний баланс між якомога більшою площею та зручною формою для будівництва комірок. Виходить, бджоли досить непогано знають математику. Так, вони не ходять до школи, не знають, що таке периметр або квадратний корінь. Та все ж математика існує у нашому світі незалежно від того, знаємо ми її чи ні. І якщо її зрозуміти, то можна застосовувати на свою користь. Що ж, дякую всім за увагу, чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!